Роберт Джордан. Колесо часу. Тінь, що сходить. На мою думку, це краща книга серії «Колесо часу». Друге читаю і знову залітає на одному подиху. Захоплююча, динамічна, з купою пасхалок, читати варто уважно. Персонажі вже всі такі ограновані, сформовані, зі своїми сюжетними лініями. Просто клас. Перше, що спадає на думку, коли я думаю про «Тінь, що сходить», це її розмір. Книга справді страшенно довга, майже 900 сторінок. Але при цьому оповідання не буксує, сюжетні лінії досить швидко розвиваються. Тому порада майбутнім читачам. Книга, як і весь цикл, підходить для неспішного читання. По пару розділів на день, щоби був час все обдумати, позаяк книга містить дуже багато описів світів та персонажів. Якщо читати не поспішаючи, встигаєш все добре намалювати в думці і запам'ятати. У цій книзі, на відміну від попередньої, буде дуже багато Ранда. Читаєш з нетерпінням, чекаєш, коли ж будуть розказані історії інших персонажів. Цікаво, що після прочитання «Тіні, що сходить», ця книга сприймається практично як початок історії, а перші три томи «Колеса часу» здаються довгим прологом. Прологом, в якому читача знайомлять зі світом, героями, загрозою, магічною системою тощо. Прологом, в якому герої щось роблять, чогось домагаються, когось перемагають, але, як виявляється, це лише початок. Якщо після «Відродженого дракона» залишається враження, що цю історію можна закінчити ще за 3-4 книги, то після «Тіні, що сходить», я цілком розумію, чому потрібно ще 10 здоровенних томів. Масштаб подій кардинально зріс. Були введені нові фракції, розпочато нові сюжетні лінії, при тому, що безліч старих ще не були закінчені. Громада сюжету стала просто величезною, і це круто. Мені дуже цікаво про це читати і всьому цьому розбиратися. Отож, Роберт Джордан, «Колесо часу. Тінь, що сходить». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.